На тканевой основе.
Доброго дня, дивіться, що ми використовуємо для сидіння для тренажерів. Також це борцівські манекени, ми виготовляємо мідболи, болгарські мішки і ще багато чого для тренажерів та єдиноборств товарів. Є П В Х, як правило, це йде шістсот сорок — шістсот п'ятдесят грам на метр квадратний плотність. І пишуть просто цифру шістсот тридцять. Це означає, що в одному квадратному метрі шістсот тридцять чи чотириста п'ятдесят, чи скільки там вказана цифра грамів. Потім у нас йде, вона найдешевше йде матеріал такий. Він відносно якісний, ну він не відносно якісний, він не промокає. Ось, ми бувають клеїмо, щоб гермошви були, а не е, при пошиві вони йдуть не гермо, бо пробиваються отвори ниткою, іголкою. Є е, кожзам, ось такий, він на тканевій основі йде використовується. Це теж також доволі міцний. Ось трошки тягнеться, дуже схожий на шкіру. Для тих людей, хто не розбирається, то може спутати зі шкірою. І є шкіра натуральна, це турецька шкіра. І тут вона, правда, йде, ну це стандартно, десь якісь отвори, ми на виріб їх беремо без отворів, вирізаємо ті куски, які щоб не були. Це вона трошки пом'ята, а так взагалі шкіра у нас гарної якості. Ось це просто пом'ятий кусок. Ось таке. Деякі бувають, як на шкірі, де якісь подрапини, то десь корова в кущах бігала, то може таке щось трапилось. Ось це натуральна турецька шкіра, вона біля двох міліметрів йде в товщині.